Кількість звернень до представництва зросла вдвічі за рік. Люди більше довіряють і частіше шукають допомоги, особливо родини зниклих безвісти та військові.
Основними нашими напрямами діяльності це на сьогоднішній день це є робота з членами родин, зниклими безвісти і осіб, які перебувають в полоні, а також питання на сьогоднішній день додержання прав самих військовослужбовців. І це питання посідає як і в Чернівецькій області, так і на державному рівні пріоритетне місце.
Захисту потребують і люди з інвалідністю. Часто це внутрішньо переміщені особи, які втратили все через війну.
Ми сьогодні проводимо велику роботу для того, щоб в першу чергу були захищені права людини, в тому числі людей з інвалідністю, які проживають у місті Чернівцях, які є внутрішньо переміщені особи, тому що саме такі люди залишилися без даху над головою, вони втратили власну домівку, втратили власний ресурс, і саме Чернівці надали їм такий прихисток.
Найскладніше – повернення з полону. Більшість військових пережили тортури, а після звільнення часто не мають розуміння, куди повертаються.
Хлопці повертаються в Україну, не розуміючи взагалі, в якому зараз стані країни. 3 роки хлопці перебувають в полоні і їм розказують, що все, України немає, від вас відмовились. І вони їдуть, не знаючи куди. Вони повертаються додому, і коли вони чують, що Україна вистояла, що Україна бореться і що Україна переможе, для них це ще одна нагорода.
Захист прав – це не тільки про закон, це про довіру, людяність і шанс почути тих, кого раніше замовчували.
Особисто для мене та всієї нашої команди найбільший пріоритет у роботі – це повернення українців додому, військовополонених, цивільних, депортованих та незаконно переміщених українських дітей.
Радислав Українець, Олександр Окіпняк, новини C4.